Усім привіт! Ви дивитесь програму «Додатковий час», і сьогодні у нас в гостях представник команди Відродження. Я правильно сказав, Саша?
Да.
Саша, команда Відродження, п'ята ліга. Сань, дякую, що прийшов. І от перше буде таке запитання. Скажи, будь ласка, як давно ти особисто приймаєш участь в турнірі Християнської футбольної ліги? І от як от народилось бажання створити команду Відродження?
Ну, принимаю участие в турнире уже больше 3 лет. Ну, вот это четвертый сезон у меня начинается.
Угу.
Ну, будет, начнется. Как появилось желание, просто, ну, как бы хотели заявиться на Киев, но поняли, что с ребятами, что не потянем просто материально. И решили просто поучаствовать в чемпионатах, чтобы не так просто во дворах бегать, играть, а вот именно, чтобы поучаствовать, чему-то добиваться, чему-то стремиться. Ну, а по поводу команды Возрождения, команда новая, люди все новые, буквально из старого состава осталось там пару человек.
Угу.
Ну, поживем, увидим, даст Бог, получится все.
Саня, чому от саме назва Відродження? Знаєш, це така, от для нас, віруючих, це таке, знаєш, для нас це відродження, це щось таке, щось нове, життя. Ну, Ісус Христос сказав, що ви будете відроджені, коли покаєтеся. От чому саме відродження? Чому така назва?
Ну, потому что у нас первый раз и пару раз мы пытались уже заявиться, и пару раз у нас было это провально все.
Угу.
Ну, вот мы решили Возрождение, как бы с тех плохих случаев игры, с которые у нас были раньше, горькие наши поражения, хотим сделать как бы возрождение нашей прошлой команды с новым составом и с новым коллективом команды.
Ага. Угу. Ага. Сань, ти все-таки віриш в те, що назва команди вам допоможе?
Ну, как говорят, как назовешь корабль, так он и поплывет. <laughs>
Ага. Ну, можливо, дійсно так. Сань, які плани ви ставите на сезон 2011 вашої команди? От ви зібралися вже друге місце в п'ятій лізі, да?
Второе место. Да.
А яка кількість гравців на сьогоднішній день от в твоїй команді? От це 10 гравців, це які будуть стабільно проходити, будуть
10. Да. Нет, стабильно будет человек 8-9. Ну, потому что у всех не получится там работа такое.
8-9? Ну так, да, це зрозуміло, да. Іноді там робота, дружина вагітна, чи там...
Да. Кстати, двоих беременные жены.
О, ми, до речі, вас вітаємо, хлопці!
<laughs>
Дай Бог, щоб все було добре, щоб всі здоровенькі народилися. І бажаємо футболістів. Хоча іноді ми, чоловіки, хочемо балерин. Да, ви знаєте, нещодавно мій син заявив мені, що тато, я хочу займатися танцями.
Да-да.
І я йому кажу, сину, це, мабуть, тебе мама заставляє. Він каже, ні, ні, я сам себе заставляю. Я, в принципі, мрію, що мій син стане футболістом, а можливо, ще якимось спортсменом. Сань, отже, плани ми твої зрозуміли, друге місце. І який тип гри буде сповідувати команда Відродження? От щоб команди, які от зараз нас будуть дивитися, щоб вони зрозуміли, як їм потрібно налаштовувати. Це буде команда атакуючого плану, чи це буде команда, в якій будуть міцні захисні редути. От ти думав над цим, чи ні?
Да, я понял, к чему ведешь, к тактике игры.
Угу.
Ну, тактика игры как бы не распространяется.
Ага, це секрет, да? Все-таки, щоб ніхто не знав, щоб ви дочекалися вже на полі.
Да. <laughs> Ну, как бы играть будем от защиты.
Угу. Від захисту, да?
Да.
З ким будете сидіти? У вас надійний кіпер? Чи все-таки надійний захист?
Да даже, наверное, сказать, наверное, кипер.
Кіпер, да?
Да.
Часом не ти стоїш на воротах?
Не.
Ні? <laughs> Ну, мало ли.
Не, по возможности буду я стоять, потому что у нас вратарь тоже не всегда сможет приезжать.
Угу. Ти будеш заміняти, да?
Ну, так, в принципе, у нас все ребята толковые, так что дай бог, чтобы они ездили, а там все остальное получится. Время, <coughs> техника покажет свое.
Угу. Зрозуміло. Саш, скажи, а от ця нова команда, яку ви вже організували, у вас вже були якісь спільні ігри? Чи ще не було?
Было.
Було. І якщо...
Три выигрыша, одна ничья.
Ого, слухай, ну доволі таки сильна команда. А з ким ви грали? Там Шахтар, Динамо, з ким перебивали?
Да. <laughs> Да нет, там на местном уровне.
Ні, ну просто цікаво. На місцевому рівні, да, десь якісь хлопчиків зібрали, а ну, хлопці, потренуємось на вас, да?
Да. Нет, там мы как бы ребят собирали, у меня есть знакомые с другого чемпионатика тоже.
Угу.
Лига есть такая, называется «Стоп наркотик».
Ага, ну чули ми таку, да.
Да, вот так мы играли с Воскресенкой, там ребята на Воскресенке живут, с ними играли.
Угу. Угу. Саш, скажи, от ти вже 3 роки участвуєш в християнській лізі. Я би хотів попросити тебе, щоб ти охарактеризував футбольну лігу декількома плюсиками. От що тобі подобається, давай про мінуси не будемо говорити зараз. <laughs> Ми поговоримо про них після того, як ми виключимо камеру. Але все-таки, от, знаєш, от що би ти хотів сказати? От я граю в християнську лігу, тому що це, перше, там, ну от, як ти сказав вже, да, там, можливо, невеликий взнос, тому що на город значно більше.
Ну, это понятно.
От, там це ще щось, ще щось, ще щось, хороші організатори. От, ну, можеш похвалити.
Но организаторы действительно нормальные. <laughs> Против организатора ничего не скажешь.
<laughs> Нормально. Ні, ну правильно, правильно.
<laughs>
На них можна говорити, що тільки за їхніми спинами. Ну, <clears throat> це я жартую, звичайно. Любі мої. Так все-таки.
А по поводу плюсов, ну, плюсы, конечно, во-первых, это то, что можно играть спокойно в футбол и не отвлекаться на всякие безлады, которые творятся, допустим, со всей молодежью в нашей Украине.
Угу.
То, что можно отвлечься на футбол, чем пойти где-то с друзьями на иголочке посидеть или что-нибудь еще такого вытворить.
Угу.
Ну, плюс это, во-первых, здоровье, плюс, ну, хорошие дружеские отношения между всеми командами. И чем больше друзей, тем лучше.
Ну да, ну да. Да, знаєш, <clears throat> одна з наших цілей нашої ліги — це все-таки здоровий спосіб життя. І от я, як фахівець з рекреації, хочу вам сказати, нещодавно прочитав, що ж таке означає сама рекреація, я зрозумів, що я працюю, ну, точніше, принаймні, громадською своєю діяльністю займаюся саме по цій спеціальності. Сань, ну і буквально так ще 2-3 слова. Скажи, будь ласка, я завжди задаю це питання вже не тобі першому, і от задам ще його все-таки тобі от таким чином. Саш, скажи, будь ласка, от Організатори Християнської ліги – люди віруючі. Чи не, ну, як це правильно сказати, чи не напрягає тебе те, що ми от проповідуємо Ісуса Христа і іноді там говоримо вам про це на зустрічах і от...
Нет, вообще никак.
Ні?
Ну, во-первых, я тоже человек верующий.
Угу.
Но, во-вторых, я христианин, поэтому меня оно никак не может напрягать. <laughs> Это в пользу мне идет, что оно меня будет напрягать.
Ну, це приємно, це приємно. Знаєш, це класно, це приємно, що саме так. Саш, і, будь ласка, декілька слів в камеру побажання на сезон 2011 нашим учасникам.
Ну, во-первых, ребята, что хочу пожелать всем удачи.
П'ятої ліги. Угу.
Будьте дружными и играйте аккуратнее. <laughs>
А я зі своєї сторони побажаю вам хорошої погоди на сезон 2011. Перемагайте, дійсно, будьте дружніми, любіть футбол, любіть Бога, хай буде все добре у ваших сім'ях. Сань, спасибо.